Привіт! Я вітаю вас на новому курсі для вагітних. Ми з вами будемо постійно починати сидячи. Тому одразу розберемо. Можна сидіти в позі по-турецьки. Якщо це незручно, можна поставити ноги в позу брилянт. Називається стопи разом, коліна по сторонам. Якщо ця поза також незручна, то ноги можна вивести вперед або на ширині сідничних бугрів п'ятки, або ширше, а також взагалі можна сісти, підклавши стопи під себе. Будь-який варіант для нас підходить. Для тренування вам знадобиться килимок, ось така подушка. Вона має бути достатньо великою, тому що, можливо, в першому триместрі вам ще буде комфортно лежати просто на спині і робити вправи, то в другому і в третьому вона знадобиться для вашого ж комфорту. Також на ній можна сидіти. Тобто, якщо вам незручно сидіти в будь-якій позі, які я показала, ви берете подушку і тут вибираєте зручну для себе позу і вирівнюєте тіло, сидячи на подушці. Так буде набагато легше. Нехай вона вже лишається. Якщо вам зручно без неї, то робіть без неї. Ставимо ноги по-турецьки або будь-яким способом, який вам зручний. І долоні на коліна. Спочатку вирівняємо тіло. Відчуйте обидві сідниці і обидві кісточки тазу, які у вас зараз одночасно і рівномірно тиснуть в підлогу. Над цими кісточками треба піднятись головою, витягнутись максимально вгору, не піднімаючи підборіддя. Погляд і підборіддя, і ніс чітко вперед направлені. А зад ви ніби відчуваєте стіну або ж таку палицю біля вашого хребта аж до голови. І ви притискаєтесь до стіни куприком, грудним відділом і головою. Лишаєтесь в рівному положенні, вниз опускаєте плечі і коліна. Все тіло в розслабленому стані, тільки хребет рівний і постава. Ви її витягуєте постійно вгору. Перша вправа дихання. Ставимо руки навхрест, беремось за ребра протилежні, і нам потрібно дихати по сторонам в руки. Тобто при вдиху ви відштовхуєте ребра широко і видих, здуваєте їх. І вдих широко в руки, одночасно в дві сторони. І видих. Я покажу, як це виглядає без рук, щоб ви розуміли.
І видих. Вдих. І видих. Все те саме з руками. Руки – це як орієнтири. Вони допомагають нам краще відчути своє тіло і м'язи. І весь цей момент ви тримаєте рівну лінію хребта, продовжуєте дихати. Спокійно, якщо у вас стається запаморочення легке, ви просто не так глибоко дихаєте, або ж повертаєтесь до свого звичного дихання. І починаємо вже активні вправи, руки по сторонам, на рівній лінії. Перевірте чітко на лінії плечей, погляд перед собою, одну опускаємо на підлогу, іншу повертаючи над головою, видих, опорна рука може згинатись, вдих, як пружина піднятись. І в іншу сторону lateral flexion, видих. І вдих, як пружина піднятись. І ще видих. І вдих. Ваша основна задача – це дві сідниці лишити на підлозі. І кожного разу повертатись в вихідне положення високо з руками по сторонам. Видих і вдих, видих і вдих. Супер. Rotation, повороти по сторонам. Погляд на ліву руку, повертаємось за нею назад і в центр. Погляд на праву руку, повертаємось назад і в центр. Вдих і видих. Вдих і видих. У кожного своя комфортна амплітуда, з якою у вас нічого ніде не затискається. Головою постійно витягуємо стелю. Опускаємо руки вниз, міняємо положення. Тепер вирівнюємо ноги. Можна так само лишитись на подушці. Ці вправи я покажу вже без неї. Сідаємо на обидва сідничних бугра, п'ятки ставимо навпроти сідничних бугрів. Це приблизно середина сідниць, середина колін і п'ятки мають бути на рівній лінії. Вихідне положення долоні на колінах і витягуємось вгору головою, так само притискаючись ніби до стіни, куприк, грудний і голова. Якщо вам так незручно сидіти, ви можете взяти подушку і робити на ній. Extension, розгинання, руки по ногам назад, вдих, широко поставили і підняли грудину і погляд вгору. І сіли рівно, видих. І вдих, підняли грудину і погляд потягнулись в стелю. І сіли, видих. Стопи нахилені вперед. І вдих. І видих. І ще вдих.
І видих. І ще один раз вдих. Лопатки не стискати. І видих. Тепер згинання. Forward spine flexion. Голова перша опускається вниз, за нею руки ковзають по ногам, видих. Вдих в спину. І з видихом сісти рівно. Вдих згори. І з видихом голова за головою, руки, грудний, внизу вдих. І з видихом розкрутитись по черзі вгору, голова остання, ніби знову притислись до стіни, вдих. І з видихом вниз. Пірнули. Внизу вдих. І з видихом розкрутили. Ще один раз вдих згори, з видихом вниз. Внизу вдих. І з видихом розкрутились вгору. Чудово. Поставили руки по сторонам, ззаду. Тримаємо грудину високо, не провалюємось в плечі, тримаємо поставу, лопатки при цьому не зводимо, вони лишаються на своїх місцях. Стопи ширше, носки flex на себе. Leg and ankle circles. Стопи в сторони, вниз, всередину, вгору. В сторони, вниз, всередину, вгору. Знаходимо максимально можливу амплітуду і крутимо стопами, колінами і стегнами. В іншу сторону, всередину, вниз, зовні, вгору. Всередину, вниз, зовні, вгору. Всередину, вниз, зовні, вгору. Ще один раз, всередину, вниз, зовні, вгору. З'єднали. Стопи flex високо і point вниз. І п'ятками відштовхнутись, і п'ятки сховати. Пальці не чіпайте, це тільки п'ятки і стопи. І на себе, і від себе. І вдих, і видих. Грудина високо, погляд згори вниз на стопи. І зупинились високо. Пальці зібрати, зігнути, розігнути. Той stretch зібрати, зігнути, розігнути. І вниз, і вгору. Слідкуйте, щоб стопи одночасно пальці згинались і розгинались. І на себе, і від себе. І вниз, і вгору, і вниз, і вгору. Супер. Йдемо далі. А продовжити цей урок і зробити ще двадцять три таких же кайфових класних уроків ви зможете на моєму курсі. Чекатиму.